Доброго дня, мене звуть Pavlo Krupitsa, і сьогодні ми з вами поговоримо про хмарний ресурс Dropbox. Завдяки йому ми можемо отримати віртуальну флешку на 2 ГБ гігабайта. З чого починається робота? Перше всього ми маємо зареєструвати створити аккаунт в Dropbox і отримати нашу флешечку, якою ми будемо користуватися як через браузер, так і через ПК, персональний комп'ютер. Для цього в адресному рядочку набираємо dropbox.com і натискаємо кнопочку «Зареєструватися». Або можна скористатися реферальним посиланням, тобто та людина, яка вже має Dropbox, вона може вам надати запрошення приєднатися до Dropbox і висилає вам реферальну силочку. От зараз я її введу, це вже мої знайомі надали мені це посилання. Коли я зареєструюся за цим посиланням, мій знайомий отримає додатковий об'єм пам'яті. Це безкоштовно. Так, от зараз я закінчую ввод даних, натискаю Enter і переходжу на сторінку реєстрації. В першому полі ім'я я набираю своє ім'я. Можна набрати якесь інше, а перед тим, як почати набирати, краще встановити інтерфейс сторінки або мову сторінки російською, русский. Для цього натискаємо на це значення і вибираємо ту мову, яку нам необхідно. На жаль, україномовного ресурсу варіанту немає, україномовного варіанту Dropbox немає, є тільки російськомовний. Набираємо ім'я, прізвище. Він розуміє як російську мову, так і українську можна набирати обома мовами. Далі e-mail я набираю англійською мовою. Це той e-mail, на який буде прикріплено мій Dropbox. Також обираю пароль. Його бажано взяти іншим, аніж електронної пошти, щоб його не взламали. От бачите, у мене набрав пароль, він є слабий. Я ще додав декілька символів, і він вже нормальний. Після того, як я набираю пароль, я ставлю галочку. Я приймаю условия обслуживания Dropbox, да, лівою кнопочкою мишки, і потім натискаю на кнопку «Реєстрація» один раз.
Після цього переходжу на віконце, де мені запропоновано вибрати аккаунт безкоштовний, безплатний, тобто я за нього нічого не плачу, розширений, який вже є платним. Ви можете звернути увагу, що він коштує від 10, ну, майже 10 доларів за місяць. Да? Але мені дається не 2 гігабайти, а 100. Інший варіант – це бізнес, коли ми можемо об'єднати декілька людей в групу. Але тут вже бачите, ну, вибираємо безплатний і натискаємо кнопочку «Продовжить». Після цього запропонується нам завантажити на свій комп'ютер додаток від Dropbox, і потім його ми встановимо і налаштуємо. Зараз я натискаю «Зберегти файл», щоб він у мене був на домашньому комп'ютері. І поки він буде завантажуватися, ми продовжимо нашу з вами роботу. Так, ага, от обираю, куди я хочу зберегти, вибираю робочий стіл, кажу, пішов процес завантаження. Після того, як я його завантажу, я його потім встановлю. Але зараз ми переходимо до такого наступного етапу нашого роботи – це налаштування облікового запису Dropbox. Переходимо, натискаємо на своєму імені. Далі обираємо настройки. Ну, бачите, які варіанти є. Я обираю настройки і переходжу. От зараз ми бачимо, да? З'явилося віконце, браузер віконце. Да. Спочатку необхідно після реєстрації підтвердити свою електронну пошту. Тобто, щоб Dropbox працював з нами і знав, що це саме ми, а ніхто інший. Інші налаштування є трішки нижче, можна. Зараз ми відправляємо підтвердження, да? Тут читаємо, все, і все. Тепер, коли відправилося підтвердження, я можу перевірити свою поштову скриньку, на яку я реєстрував Dropbox. Вводимо логін та пароль. Да? Натискаємо Enter і бачимо, вже є лист. Натискаємо знову на нього, і що ми бачимо? Пожалуйста, подтвердите. Все. Я натискаю «Подтвердите ваш адрес електронної кнопки». З'являється віконце, закладочка браузер, де вже можна пройти за цими інструкціями.
І отримати більше місця, або прочитати, як з цим Dropbox працювати. Ну добре, давайте знову повернуся в свій профіль. В закладочці аккаунт можна зглянути, скільки є у нас розміру, а в закладочці безпека у нас є можливість змінити пароль, включити двоетапну перевірку, тобто система Dropbox буде двічі мене перевіряти, чи я це, чи не я. Так, далі, да. От тепер переходимо до роботи з Dropbox. Натискаємо на значок Dropbox, оцей верхній, один раз лівою кнопочкою мишки, оновлюється сторінка, і ми бачимо його зміст. З лівої сторони варіанти, що ми можемо робити. Посередині вже є файлик, а також є кнопочки додаткові, наприклад, загрузіть. Да? От ми зараз загрузимо з вами в Dropbox якийсь файлик. Натискаю його, обираю. Да? Ну, наприклад, давайте зайдемо в мої документи. Щось тут має бути. Двічі на ньому, да? Обираємо курси, вибираємо і кажемо «Відкрити». Йде процес завантаження. Як тільки у нас завантажилось, з'являється зелена галочка, що говорить, що файл додано. Тиснемо кнопочку «Готово». І от бачимо все, список. Курси вже у нас є. Якщо ми на ньому натиснемо один раз, Dropbox відкриє нам цей файл для перегляду. Дуже позитивна функція. Можна натиснути і глянути. Також, окрім перегляду, ми можемо вибрати, це все робиться правою кнопкою мишки, які команди викликаємо. Це в даний момент ми зараз даємо, ділимося або розшарюємо. Да, тут вверху ми набираємо адресу або ім'я контакту. Ну, поки у нас імпортованих контактів немає у мене тут, я набираю адресу свого центру. Да, і Інтернет-центр Kherson Library gmail.com. Пишу повідомлення, надсилаю доступ до. Тобто це повідомлення, яке отримає людина тоді, коли вона отримає той лист запрошення. Далі «Отправить». От. І спокійно, от бачите, вже да, запрошення відправлено. І зараз я повертаюсь назад до свого Dropbox. Ну, давайте, да, я закрию сторіночку, поверну на закладочку, де мій Dropbox. Що я ще можу зробити зі своїми файлами, теками, папочками, якщо ніхто не знає, що таке тека. Можу зробити багато чого. Ну, наприклад, якщо я оберу Любий або теку, або документ. Бачите, зверху з'явився рядочок з налаштуваннями, тобто навіть не з налаштуваннями, а з командами. Ну, скачать це я можу завантажити комп'ютер на комп'ютер, удалить або перейменувати. Ну, ще додатково є кнопочка «Ще перемістить», копірувати та предыдущі версії. Дуже цікава штука предыдущі версії, коли ми маємо можливість переглянути файл перший, той, що був раніше редагований. Ну от, перегляд, да, ми можемо переглянути, знову закриваємо хрестиком і повертаємося на курси. Ну, давайте перейменуємо. Натискаємо на кнопочку «Перейменувати» і вводимо нову назву. Да? Курси в інтернет-центрі в 2014 року. Автоматично натиснувши Enter, йдеться збереження. Потім натискаю «Скачати». Перед цим обравши файл, з'являється віконечко, я обираю «Зберегти файл», вибираю куди і кажу «Сохранить». Да? Все. В зв'язку з тим, що файлик невеликий, він дуже швиденько завантажився на мій комп'ютер. Ну, тепер він мене не потрібен, і я його видаляю. Все, видалив. Після цього, як я попрацював з Dropbox, я маю вийти з нього. Натискаю на своє ім'я і вибираю в меню «Вийти». Я натискаю один раз лівою кнопочкою мишки. Все. Відбувся вихід. І наступного разу я вже маю ввести адресу електронної пошти та пароль, щоб зайти в свій аккаунт. Ну, давайте ще перевіримо, чи правильно. Набираю свою поштову скриньку, на яку реєстрував Dropbox. Потім набираю пароль. Ага. Обов'язково, якщо я працюю не на своєму комп'ютері, я знімаю галочку «Запомнить» і натискаю «Войти». Натискаю. І що я маю? Правильно, пароль і логін відповідає, і я знову зайшов в свій Dropbox. Далі, ну, виходимо. Тепер переходимо до наступної частини нашого уроку. Це встановлення та налаштування додатку від Dropbox на ваш персональний комп'ютер. То ми перше, що завантажили при реєстрації, додаток 2. Тиснемо на ньому, запускається таке віконце. Windows 7 питає, чи дійсно я довіряю цьому файлу, завантаженому з інтернету. Я кажу так і натискаю кнопочку «Запустіть» один раз лівою кнопкою мишки.
Скажу так, процес встановлення трішки такий повільний, бо програма може встановлюватися або за декілька секунд, або за декілька хвилин, може навіть і більше, до 15 хвилин сам процес установки може відбуватися. От, з'явилося віконце. Добро пожаловать, да? Якщо з'явиться англійською мовою, то буде Install, натискаю. Йде процес встановлення. Він автоматично визначає мову системи і пропонує вам мову інсталятора. Встановлюємо і чекаємо, поки полосочка не стане повністю зелена і не з'явиться кнопочка для наступних наших дій. Це процес встановлення, я ж кажу, може бути довгим, а може, в залежності від якості комп'ютера і його чистоти програмного забезпечення, встановитися або швидко, або повільно. Зараз отак відбувається оновлення провідника. І от бачимо, з'явилося налаштування Dropbox. E-mail. Я тут маю ввести e-mail, на який був зареєстрований мій Dropbox. Скажу так, це віконце вже змінилося в порівнянні з тим, що було раніше. В раніших версіях Dropbox. Тепер вводжу пароль. Да, обов'язково правильно, бо він мене не пусте. Після цього нажимаю кнопочку Sign In, вхід. Да? Де процес? Якщо я все правильно ввів, от все, я зайшов, він мене привітав. Да? І тепер для того, щоб правильно налаштувати систему, я вибираю Advanced Setting, натискаю лівою кнопочкою мишки. Це необхідно для того, щоб вибрати, куди я буду, куди, точніше, не я, а Dropbox буде зберігати. Да, от бачите, я натиснув, і бачите, я можу обрати Other, інше місце. Я не хочу, щоб, наприклад, на диску C він зберігав, а обираю комп'ютер і диск D. Окей. D, диск D, Dropbox. Тут я можу обрати, які теки або файли синхронізувати. Дуже зручна функція. Наприклад, якщо хочу щось синхронізувати з цим комп'ютером, а щось ні, то я маю тут обрати і обрати те, що я хочу синхронізувати. Далі я натискаю Open My Dropbox Folder і з'являється віконце провідника Windows з всім цим. От бачите, Link to Dropbox, ми чекаємо. І от наша інструкція, яка була у нас в Dropbox, вже з'явилася в теці на нашому комп'ютері. Бачите, комп'ютер Work Disk D, Dropbox. Да? Отут, коли весь процес синхронізації відбувається, з'являється замість синьої зелена галочка. Синя показує, що йде процес синхронізації, а зелена, що вже все синхронізовано. Тобто і там, і тут, як кажуть, і в інтернеті, і на домашньому, чи на робочому комп'ютері. Ні. Тепер давайте налаштуємо цей додаток на нашу нормальну мову. Вибираємо Preference, обираємо замість System Language, обираємо російську мову. На жаль, української мови інтерфейсу немає. Обираємо ОК. І кажемо, ага, натиснули ОК, да, чекаємо. І що у нас це? Dropbox оновлюється автоматично. І вже, натиснувши на ньому ліву кнопочку мишки, бачимо російськомовний інтерфейс. Якщо ми двічі натиснемо на тому значку, що внизу, то з'явиться папочка от провідника, от яку я зараз і рухаю. Да? Тепер давайте розглянемо, як з нею працювати. Кажу так, з нею працювати так же легко, як і з іншими папками, теками Windows. Ну, наприклад, давайте, я хочу додати в свій Dropbox цей файлик, да? Курси, да, які я раніше завантажив на свій комп'ютер. Вибираю його, зажимаю ліву кнопку мишки і тягну в теку, да, і відпускаю. Зараз іде синеньким було, це синхронізація, вона з інтернетом синхронізувалася. Як тільки процес закінчився, з'явилася зелена галочка. Зелена галочка. Тобто процес синхронізації відбувся. Тепер я знову зайду в свій Dropbox через браузер і перевірю, да? Чи дійсно відбулася синхронізація, чи ні. От я зайшов і бачите, вже курси ВЦ вже є. Супер. Я можу створити теку, можу, наприклад, її видалити, а зараз я виходжу з свого аккаунта в Dropbox. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.